Аби допомогти захисникам, у Рівному провели благодійний вечір. Тут збирали кошти для українських військових.
Сьогодні в нас буде розважальна програма, в нас є запрошений гість Андрій Пермяков. Ось він також підтримує наш захід. Будемо також продавати з аукціону картину нідерландської художниці, дівчинки, яка прожила в окупації два місяці.
Оксана Сиротинська – дружина військового. Саме для батальйону її чоловіка збирають кошти на благодійному вечорі. Жінка каже, такі заходи надзвичайно важливі.
Дуже є важливою важливим цей захід, тому що дуже важливо сьогодні не тільки ті кошти, які сьогодні акумулюються, а ще дуже важлива підтримка людей. Саме те, що військовим сьогодні потрібно відчувати те, що люди небайдуже відносяться до її роботи, до їхньої роботи, і вони є важливими на сьогодні.
На благодійний вечір запросили й військовослужбовця Руслана. Чоловік боронив Харківщину та Донеччину. Там і отримав поранення. Нині проходить реабілітацію.
Рішив попробувати ближнього бою, хотів хоч когось підстрелити такого стрілецькою зброєю. Але в нас є така, так сказати, поговорка: якщо протитанкіст бере до рук стрілецьку зброю, значить, в нього дуже хріново діла. Так і вийшло.
Завітав на благодійний вечір й Андрій Пермяков, чоловік – зірковий гість заходу.
Мене запросили на сьогоднішній вечір. Я вирішив, що можна підтримати, виступити, якщо це людям цікаво. Я, якщо якогось я а, з собою приведу, і це теж буде цікаво. І, бо мета благодійна, мета благородна, і, і це прекрасно.
Головною метою вечора був збір коштів на автівку для п'ятдесят дев'ятого батальйону сто четвертої бригади, тому організували благодійний аукціон.
Чи має бажання хтось у залі придбати малюнки маленьких художників?
Загалом на благодійному вечорі зібрали близько тридцяти тисяч гривень. Збір досі відкритий. Підтримати Зе Ес У можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.